Послання 235. Невіра тих, які стверджують, що знають мене, ранить мене найбільше. Понеділок, 31 жовтня 2011 року, 03:30. Моя ніжно улюблена дочко, моє святе слово, яке дається світові, що забув про моє існування, запалить душі невдовзі після того, як відбудеться попередження. Нарешті людство почує моє слово, щоб дозволити мені вести їх до моєї нової ери миру на землі. Я закликаю усіх моїх дітей звідусіль відмовитися від оборонної позиції і почути, як говорить ваш Спаситель. Хоч я ніколи не відкрию вам дату мого повернення на землю, але я можу сказати вам, що я повернуся в дусі зараз. Я приходжу зараз, щоб знову врятувати вас під час попередження, щоб людина навернулася. Будь ласка, дозвольте мені вести вас і дозвольте моїй найсвятішій місії поширюватися по всьому світу, щоб принести моїм дітям потіху. Не блокуйте мене, не відкидайте мою руку милосердя, не дозволяйте вашій гордині стояти на шляху. Прокиньтеся і визнайте, що я зараз говорю з вами, щоб привести вас в лоно мого великого милосердя. Нарешті ваша душа запалиться вогнем моїх божественних благодатей, які будуть вилиті на вас. Всі сумніви зникнуть, сила сатани швидко ослабне, хоч він не відмовиться від своєї хватки до самого кінця. Поки ви обмірковуєте мої благання, ви повинні запитати себе про наступне. Якщо ви вірите в мене, то чому відкидаєте мене зараз? Чому ви проявляєте гнів і ненависть до тих, які приходять в моє ім'я? Чому ви звеличуєте себе в моїй церкві за рахунок моїх дітей? Пам'ятайте, що ви всі рівні в моїх очах. Прийдіть до мене зараз зі смиренними серцями, бо поки ви цього не зробите, ви не зможете скористатися з мого милосердя, ані прийняти благодаті, які я хочу вам уділити. Мій голос зараз закликає всіх невіруючих визнати існування мого предвічного Отця. Після попередження дозвольте мені допомогти вам на шляху до вічного життя. Моє серце болить, коли я бачу загублені душі. Але знайте наступне. Саме невіра тих, які стверджують, що знають мене, ранить мене найбільше. Ваш люблячий Спаситель Ісус.